Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Для чого ти береш цвяхи? Адже набагато легше прив'язати йому руки і ноги.
Фарисеї так наказали, лицемірні богомази, але платять дзвінкою монетою, а мені й не важко.
Зачекай-но, не забувай, що все треба поділити порівну.
А хіба ти ще не отримав своєї від Пилатової дружини, яка так піклувалась про його здоров'я? Тому помовч.
Ах ти брудний злодій! У нас домовленість все поділити порівну. Негайно віддай мою частку, здирнику.
Все, годі нам через цього злидня сваритися. Поділимо все по справедливості. А зараз є робота. Чи ти хочеш, щоб Лонгін знов до нас чіплявся?
Раз сам Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий, сам добровільно, без катів і примуки, став жертвою, поклав на древо руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов свою безмірною, божественну любов. Цвях перший – це за кровопролиття, за вбитою у лоні ще дитя. Цвях другий – це за те, що чинимо руками крадіжки, лицемірні обмани. Цвях третій – це за тіло наше в муці, невидимій, конаючи в розпусті. Четвертий цвях – це за життя обман, наркотики і п'янствувань дурман.
Господи, Боже мій, прости їм, бо не знають, що роблять.
Тепер ти не такий гордий, тепер ти ніщо, бруд під нашими ногами, корм для черв'яків.